Операцію на відкрите серце в Закарпатському обласному клінічному центрі кардіології та кардіохірургії розпочали об одинадцятій годині. Лікар-нейрохірург Андрій Смоланка каже, спочатку роблять операцію на сонній артерії, звідти видаляють бляшку. Це пляма, яка з'являється через відкладення холестерину на стінці артерії. Раніше робили дві операції, наразі проводять одну у два етапи. Спочатку нейрохірурги, далі кардіохірурги.
Робимо наше втручання на сонній артерії, забираємо бляшку і потім після того пацієнта підключають до апарата штучного кровообігу, коли вже відповідно ризик виникнення інсульту буде мінімальний, і кардіохірурги проводять свій етап оперативного втручання. Атеросклеротична бляшка, вона всередині артерії. Вона звужує просвіт артерії. В даному випадку близько вісімдесят відсотків артерії перекрито. Ми розрізаємо артерію, ми доступаємося до неї, кладемо затискачі, розрізаємо її, видаляємо бляшку зсередини артерії, а потім її зашиваємо. Тобто сонна артерія залишається е, цілою, так, ззовні, але всередині вона прохідна.
Після цього роблять операцію на відкритому серці кардіохірурги.
В англомовній традиції це називається байпас, тобто обхід уражених частин судин серця за допомогою додаткових шляхів. В даному випадку це будуть внутрішня грудна артерія та вени з нижньої кінцівки, які пришиваються до аорти та далі за ураженим, ураженою ділянкою судини серця. І таким чином ми можемо забезпечити повноцінний кровоток по всім судинам серця в обхід уражених ділянок.
Лікарка-нейрохірургиня Ольга Герасименко стежить за станом головного мозку пацієнта під час операції.
Під час оперативного втручання будуть виключатися з кровообігу головні судини, які кровопостачають наш головний мозок та особливості кору. Нам буде необхідно контролювати саме стан мозку в той час, коли в нас немає цього кровопостачання. За допомогою цієї методики ми можемо діагностувати будь-які зміни, які виникають інтраопераційно, і попередити їх. Таким чином, якщо, наприклад, у нас будуть змінюватися наші показники, хірург буде змінювати безпосередньо свою тактику і таким чином збереже пацієнту якісне функціональне життя в подальшому.
Тривала операція близько дев'яти годин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.